Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 28 березня. Вночі пройшовся такий досить непоганий дощ, і на вулиці одразу стало холодно. Ну, чув, що в багатьох частинах України, областях <clears throat> на днях передають морози. А ми, щоб не втрачати час, зараз вирішили, в нас залишилось декілька сотень рамок, яких ми ще не встигли підготовити до сезону, і вирішили сьогодні займатися цією справою, щоб не втрачати час. Бо коли в тебе велика пасіка і великий об'єм роботи влітку, якщо не зробити цю роботу зараз, то це як мінімум мінус тому, що можна зробити якусь роботу з бджолами літом. Ну, зараз я хотів вам показати, як ми збиваємо рамки, яким пристроєм ми це робимо, і деякі нюанси, які я б хотів вам розповісти, щоб ви потім, якщо чи придбаєте собі такий пістолет пневмостеплер, чи будете стикатися з цією роботою, щоб ви мали, так скажемо, уявлення, як правильно це робити, бо ми на своєму досвіді вже деякі нюанси, так скажемо, вже зробили висновки і хотіли вам показати. <clears throat> Дивіться, ці рамочки ми їх придбали, вони другого, третього сорту, досить недорогі, по 6 гривень, без отворів, але отвори ми самі просверлюємо. Хотів вам показати деякі нюанси. <clears throat> Дивіться, збиваємо ми степлером RT 1615 інтертуловський. Тут ми збиваємо скобою 1,9, тобто 19 мм зверху та знизу, ось з боків. Теж скобою 1,9. Потім з боків ми перебиваємо скобою в 3,0 см. Для чого? Для корпусу достатньо 1,9 скоба, вона величезну роль не грає. В більшості грає роль при збиванні рамки. Це саме скоба, яка йде в бік рамки. Чому? Тому що коли ми трусимо рамку, все навантаження йде саме на боковий плечик. Тому тут повинна бути більш така стійка, так скажемо, кріплення. І давайте ми вам покажемо.
Ось такий у нас пневмостеплер. Дивіться, ось така скоба 1,9. І зараз одну хвилиночку. Ще я хотів зробити таку помітку. Коли збиваєте, тут є на кожному пристрої є ось такі от два датчика, які показують тиск. Головне, щоб тиск не перевищував 5 атмосфер. Тому що якщо буде більше атмосфер в балоні, так скажемо, рамки може від сильного тиску може тріскати. Тому, будь ласка, от зараз я продемонструю. У нас нема кондуктору, ми їх збиваємо вручну. Ось таким чином зараз. І що я хотів, яку помітку хотів зробити. Б'ємо скобу трішки лівіше від центру. Для чого зараз я поясню. Б'ємо другу. Так. Досить плотно заходить. Так, трішки лівіше, помітьте, будь ласка. Так, зараз збиваємо нижню планочку. Ну, коли, так скажемо, працюємо, не знімаючи відео, ми це робимо набагато скоріше, але зараз нам головне, щоб ми передали вам те, чого ми хотіли вам сказати. Ну, то за 20 секунд ми зібрали рамку. Тепер дивіться, коли ми ці рамочки всі, коли вони вже всі збиті, ми звідси винімаємо, так скажемо, залишки скоби на 1,9 та ставимо скобу 3,0 або можна 2,5. Ось такого розміру. Дивіться, вставляємо цю скобу. Це робиться, коли вже всі рамочки збиті скобою 1,9. Потім ви вставляєте скобу 3,0 і починаємо перебивати її ось з боків. Ну, давай з цієї сторони. Ось отак от. Ось таким чином. Ось. Тепер ми б'ємо чітко по центру. Ось таким чином. Зараз я покажу ще на декількох рамках. Чітко по центру. Ось таким чином.
Для чого ми збивали тут трішки лівіше, а тут по центру? Для того, щоб одна скоба з іншою не зустрілись та не, так скажемо, щоб в нас плечик не розлетівся. Це зауваження рекомендую взяти всім. І у вас буде ідеально получатись рамочка, коли ви її будете збивати саме пневмостеплером. Всім рекомендую. Також ми всі рамки сверлимо та обов'язково, якщо це нова рамочка, не пожалійте грошей, купіть втулки. Ми замовляли втулочки на 2,5 і на 3 отвори, але краще брати на 3, і їх кількість, так скажемо, в кілограмі менша, але з ними працювати набагато легше. І обов'язково ми ставимо проволоку з нержавіючої сталі АС-304, здається, модифікація. Зараз я візьму телефон і мій помічник вам покаже, як ми працюємо саме з втулками. Ось тут у нас є шуруповерт, ось таке от сверло. Спочатку ми просверлюємо, а потім, коли в нас всі рамочки вже готові, ми починаємо потрохи їх набивати вже втулками. Ось таким чином у нас просто стоїть ось така болваночка, завдяки якої ми просверлюємо так, щоб всі отвори були на одній лінії. Це дуже важливо при навощуванні, щоб проволока була на одній лінії, і дуже класна робота виходить. І дивіться, <clears throat> ось таким чином в отвори ми вставляємо втулочки. Виходить це теж дуже швидко. Ми вже зробили десь до 3,5 тисяч рамок. Ми їх вже навощили. Я думаю, що на днях я обов'язково зніму вам відео та покажу, яку роботу ми вже проробили, для того, щоб ми були, так скажемо, готові до сезону. Будь ласка, ну покажи, <clears throat> на яку проволоку ми набираємо. Ось така от, дивіться, друзі, ось така от проволочка. Вона я так, ну, така м'якенька. У нас на базарі її називають в'язальна, для в'язання. На неї набираємо втулочки. Ось так от, щоб зафіксувати. І їми дуже легко, от просто вставив в отвор, притиснув, і втулка вже стоїть на місці. Зараз ще раз показуємо, як воно це у нас в процесі відбувається.
Ось так от дуже чітко і дуже швидко. І все, рамочка готова для того, щоб ми вже на неї натягували проволочку. Ну, дуже чітко все на одній лінії. Так що комусь, якщо це буде відео корисним, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал Пасіка на лежаках. Буде ще дуже багато корисної інформації. Дякую, що ви з нами. Дякую, що вже багато хто з вас підписався на наш канал. Все буде добре, все буде Україна. До побачення.